Знову ж таки, потрібно вже робити підв'язки. Бачу, що вже дуже сильно пішли в ріст. Тому зараз буду підв'язувати. Ось бачите, вже клоняться. Треба все зараз попідв'язувати гарненько, все поробити. Ростуть не по днях, по часах, чесно кажу. Аби тільки зробив полив, все. Оце отаке кожен божий день. Отаке воно. Розростається в моменті просто-напросто. І це ж ці чеканки треба постійно. Ці вуса кожен день чисто пройшовся, вроді ж нема. На другий день виходиш знов. От, будь ласочка. Так що тут зараз, поки жара спала, то буду я це все діло швидко робити, підв'язувати. Ось. Тому що треба все зробити. Оцей вже взагалі, я вже не знаю, тут вже 2,20, мабуть. Взагалі такий гігант. Що це у нас? Сніжок. Сніжок конкретний. Полонез теж ось такий. Дебелий. Ці такі класні. Теж високі. Потім прийдеться все закидати вже над головою, щоб росли. Ось ці теж ж дивіться, на які огромні робляться. Так що прийдеться все такого шалаша робити. Типа як арку. Бо пруть конкретно. Так що зараз буду приступати трохи до цього окультурування, бо будуть скоро вже лежати на землі. Тому далі буде.